Мої вітання глядачам телеканалу ем те ем. Війна триває і кожен на своєму місці робить те, що може задля нашої перемоги. Наші воїни працюють на фронті, триває робота і в тилу. Чимало благодійних організацій допомагають закрити потреби захисників, а також людей, які найбільше постраждали від війни. Як у цьому напрямку діє волонтерське об'єднання «Оберіг», розкажуть мої сьогоднішні гості. Це голова благодійного фонду Антон Василенко та волонтер Олексій Мащенко. Вітаю вас, панове.
Вітаю, Ліна. Дякуємо за запрошення до студії. Так, хотілося розповісти про наш рух, нашу роботу. По-перше, кожен з волонтерів нашого об'єднання – це вже сам по собі такий маленький благодійний фонд, тому що кожен знає, що йому робити, знаходить для себе завдання, повністю виконує їх до повного завершення. І так ми почали роботу свою ще на початку березня. Ми
Тобто у війну організувались, коли вже була війна, так?
Ну, в, в такому прояві, як зараз, так.
Угу.
Так, ми почали е, знайомитись, зустрічатись у березні, це у заводській адміністрації. Ми туди, туди приїжджали всі, чимось допомагали, приїжджали, що потрібно, кудись когось відвести, там, копати окопи. Тобто багато роботи було. І там ми всі поволі знайомились і спілкувались. До цього я започаткував благодійний фонд «Оберіг» ще в дві тисячі чотирнадцятому році, офіційно оформив, і вже тоді виконував певну діяльність по збору допомоги для наших військових.
Ну, можна сказати, що це активісти з Заводського району більше.
Так, більше так, да, да, на Заводському районі.
Тобто, угу. Е, організувались у дві тисячі чотирнадцятому році, тобто благодійний фонд виник, а зараз ви більш активізували свою діяльність.
Активізувалось, так, звісно.
І за якими напрямками? От що, хто ваші підопічні або кому допомагаєте?
Діємо ми як волонтер кожен по собі окремо, але в залежності від масштабу завдань, які треба виконати, ми просимо друг у друга допомоги і об'єднуємо це, об'єднуємо це офіційно оформленою організацією, благодійним фондом. Тобто пишемо запити спільні, отримуємо, шукаємо автівки, ну, допомагаємо одне одному для того, щоб виконати, взяти завдання. Ну, мабуть, так.
Вашу допомогу можна назвати от цільовою? Я так зрозуміла, що ви отримуєте запис, запит на якусь конкретну потребу, чи ні?
Угу.
Ну, тобто вам кажуть, нам потрібна автівка або нам потрібен генератор, і ви починаєте збір коштів, чи що? Як це відбувається у вас?
Да, так і відбувається, що <clears throat> обращаються У нас же друзі, е, в основному люди бачили нас где-то і просили помощь. І ми со всіми збираємось і починаємо працювати на один этот
Замовлення. Ну.
На цю потребу, як так?
замовлення, да, на цю потребу. Тобто конкретно у нас немає нічого того, такого, що ми лежить у нас на складі і ми готові роздавати, ну, людям або кому там обезпечені.
Угу.
А коли прийшов запит, ми починаємо на цим робити.
Ви вже по факту працюєте, знаєте,
По факту.
Так, звісно.
що треба допомогти, і ви берете на себе цю відповідальність і знаходите, знаходите кошти.
Угу. Так і виходить. Угу.
Збираєте, оголошуєте збір, чи звідки ви берете?
Стосовно збору коштів, як це починалося і вообще, взагалі-то наше прагнення до волонтерства. Волонтерами нас почали називати люди, так? Так, о, ви волонтери, ви щось робите.
Угу.
Ми себе такими там на початку не вважали. Ми просто було бажання чимось допомогти, бачили, як би там скрутно самому не було, так? Но подивлячись вокруг, бачимо, що о, цьому чоловіку важче, і йому треба, і я можу допомогти. І ми допомагали. Збори конкретно ми проводимо, починається все з телефонної книги. Тобто є замовлення, <laughs> звичайно, це великі переліки. Ми дивимося, що ми можемо у первинному, да, вигляді. От зразу є у нас це, це, а воно на це можемо зібрати. Відкривається телефонна книга, телефонуємо всім знайомим, хлопці, на це збираємо. Зібрались, поняли, що там у нас вистачає на це, а хлопці на передовій просили, там дуже потрібно там планшет або генератор. Ми розуміємо, що у нас деяких коштів не вистачає. І тоді ми вже, вже викладаємо у наших соцмережах збори на щось окреме і збираємо на, на що необхідно.
Угу. Тобто, я так розумію, ви на допомогу більше захисникам збираєте, тобто до вас звертаються з різних підрозділів. Так? От що, що вже вдалося зробити для наших воїнів? На що збирали кошти? Можливо, є якась така наймасштабніша покупка ваша, що ви передали на фронт?
Ну, ви знаєте, в масштабах це, мабуть, це прогорнути сторінку наших
Ну, масштаб, да.
Угу.
постів там у соцмережах, і тоді зрозуміло там масштаби, що робимо. Е, Щось там, ну там супутники ми не купували, так, там броньовану техніку також, але купували автівки, генератори, планшети,
Угу.
Планшети,
обмундирування, одяг, продукти харчування багато. І якщо казати за цільову нашу допомогу, це, звісно, нашим захисникам та ще мешканцям окупованих територій. Не окупованих, вибачаюсь, при
всі, всі, всі
Угу.
прифронтових ділянок, та, так, там, де дуже скрутно.
прифронтових ділянок.
А пам'ятаєте от свій перший збір, можливо, першу покупку, як до вас звернулися, що ви подумали, що треба, ось, треба зібрати кошти, треба знайти, треба зробити?
Можна?
Пам...
Да, давай ти.
Пам'ятаємо, у мене перша потреба була у хлопців в автомобілях. І відкрили збор в сторінці Facebook і почали Збор. Ну, в основному всі збори, що ми робили, це наші друзі, колеги по роботі.
Ну, як з телефонної книги, яка.
Ну, да, то есть всі, хто підписаний на мене, на моїх знайомих, розпространялось. І таким,
Отак вдалося зібрати гроші, а велика сума була, не пам'ятаєте?
да. Сума була невелика, ну як невелика, для, для нас как бы з першого разу це велика сума, потому що у нас в кармане не было, и мы не, финансово ни от кого не зависим.
Угу.
Ну, то есть позвонить, сказать надо, а все только за счет наших друзей.
Угу.
То есть друзі дали, ми купили, то есть нам доверя-, доверяют, ми це купили, ми видят, що ми не просто там по новой почте відправили кому-то, а ми самі їдемо, і в Донецьк їздили, і в Херсон їздили.
Угу.
Тобто ми з рук в руки, тобто ми запит отримали, і цей запит ми купили, взяли і повезли.
З рук в руки перед. Угу.
Тобто, как бы вот так вот, и из этого нам люди доверяют, що
А мені пам'ятається, у нас спільна поїздка до Курахова. Це до мене звернувся родич, це чоловік моєї дружини, сказав, дуже потрібно автомобіль. Автомобіль це повнопривідний, ми тоді підібрали у вас. Ми збирали кошти, я звертався до знайомих підприємців, це керівники компанії, надали кошти, то дуже вдячний їм за цю участь. Зібрали, ну, чого пустою гнати, загрузили продуктів, харчування, речі, діти рисували малюнки, ми все збирали, оберіжки якісь були.
оберіги діти.
Ми це все зібрали, доїхали до Курахово, десь там рядом, поруч чутно було вибухи, виїхав він до нас. І коли він отримав таке враження, що він не очікував нас там побачити, це непередаваєме відчуття, коли в нього там, ну, побачили мурашки по шкірі, і це все читається на обличчі, наскільки це, це вдячність присутна, і наскільки ми допомагаємо, і наскільки це важливо підтримувати, тому що вони тримають важкий такий залізний щит перед нами, да, там, а ми обережненько як ззаду підтримуємо, як волонтери і вообще, взагалі як волонтерський рух, що робить взагалі.
Угу.
Так, це було приємно.
Наскільки активно долучаються до збору коштів? Чи були ви здивовані активністю, можливо, запоріжців, що о, вдалося там зібрати таку суму, наприклад? Чи не лише запоріжці? Хто ще допомагає?
Так, на, насамперед є така межа, коли ти розумієш, зараз почнеш питати всіх, і всі скажуть, там, та в нас нічого немає, та, ну, ну, ми нічого.
Угу.
Але от тільки преодолівши, да, цю мету, ну, межу, ти розумієш, наскільки люди відкриваються. Ти підходиш, говориш, там, потрібно те, а на що, а куди?
Давайте, а що потрібно? І насамперед це було для мене здивування, наскільки увімкненість е, оточуючих от, проявляється в цьому. Ти кажеш, туди збираю, будемо їхати. Так, давайте, давайте ще, ще, от, добавимо це, цього, чого ще, хлопці. І насамперед, да, запоріжці, багато наших знайомих е, у Заводському району, районі займаються, хтось плете сітки, зателефонує, хлопці, в мене є сітки, давайте, кому, кому треба. Хтось готовили, готовить їсти, у приватних кафе готують їсти, передає готову їжу, ми також там інколи вивозимо. Звісно, да, всі приймають участь, це дуже приємно.
Ну, от і е, навздогін запитання, де про вас можна дізнатися. Я так зрозуміла, що ви на своїх сторінках особистих у Фейсбуці ширите інформацію про черговий збір. Можливо, у вас є сайт, можливо, десь ще можна це розмістити на більшу аудиторію, наприклад.
Угу. Ну, дивіться, сайт – це вже додаткове розходи, якесь навантаження.
Навантаження фінансове, так.
Так, тому для сайтом для нашого волонтерського об'єднання є е, безпосередньо сторінки кожного з її учасників. Є активні учасники, коли які, які кожен виїзд, кожну надану допомогу фіксують і викладають. Дехто каже, там не потрібно допомогу там фотографувати чи там викладати на це обозріння. Да? Ми ж це робимо для звітності. Люди бачать, що сьогодні вони зустрілись з нами, віддалися в руки, а завтра, післязавтра ми це безпосередньо на місце призначення додали. Тому е, сайт нашої організації – це наші власні сторінки. Хто захоче, заходьте, дивіться, пишіть, задавайте питання, завжди відкриті.
Сторінки відкриті, не закриті, не заблоковані, тобто можна подивитися і,
Да, це важливо.
Вся інформація там.
і, і вісімнадцятий, і вісімнадцятий, і дев'ятнадцятий год, чим занимав, занимав.
Коментувати, писати, да.
До цього що робили, тобто, как би, всі відкриті сторінки.
Угу.
Так що
Угу.
Ну, от,
Мащенко Олексій, пожалуйста, і
Да, шукайте.
ну і звітність, я так розумію, таким
все на сторінках.
Все раз, так, все, все, що виклали, коли не вистачає коштів, це збор коштів, до цього суворе, да, ставлення.
чином ви ведете.
Ми виклали, що в нас є, на що збираємо, цінники все дивляться, де ми займа-, збираємося це купувати.
Квитанції там такі.
Так, звісно, за запитом. Ну, ми квитанції не фотографуємо, ну, кому потрібно за запитом, звісно, звісно, взагалі надаємо.
Не фотографую. Как бы ніхто не задавав, такі, такі вопроси не задавали, как бы,
Угу.
Є
ну, знають, що купили, і видять, що віддали. Тобто питань, ну, как бы, не були.
питання, ну, да, недоречне.
Ну, бачать, тут довіра така до вас є.
Довіра
Довіра, да,
Якщо ви
є, так, звісно.
довіра, да, що.
відзвітували, то люди бачать, що вони точно віддають гроші і вони точно будуть використані за потребою.
Так, звісно.
Ви сказали, що вимушеним переселенцям чи, власне, на прифронтових територіях, чи на лінії вогню, де ви помагаєте, де допомагаєте людям?
Так, дивіться, вимушено пер... Так, вибачаюся. В... За... Для вимушено переселених осіб ми е, надавали велику допомогу за участю благодійного фонду, це Белюга, е, Олександр Белюга, за що дуже вдячні.
Він надавав у взаємодії з World Central Kitchen, надавав продуктовий набор, ми їх видавали на районі, організовували, составляли списки, кому потрібно, цільовому це надавали. Наразі ми забезпечуємо теплими речами. Наші волонтери мають інформацію, де на великих хабах є, приїжджає чи з Європи, збираються речі. Ми приїжджаємо, пишемо листи, запити, що це потрібно для забезпечення переселенців саме у Заводському районі. Нам надають, автівку пригнали, загрузили, там вигрузили. Зараз, якщо зайти у залу засідань у <laughs> Заводській адміністрації, там дуже багато речей, тобто покривають потребу місцевих внутрішньо переселених осіб. А свою роботу зараз, да, концентруємо на виїздах і надання допомоги для військових та у зони, у прифронтові ділянки. От,
Ну, розкажіть, як ви
Ну, ми...
да.
виїздите? Чи ви хотіли щось додати?
І, да, я хотів додати, що нам ще допомагає Широківська громада, допомагає.
Які?
То есть большие хабы и организации, ну, то есть м, верят нам и дают нам продукцию, и мы непосредственно взяли у них и отвозим в серые зоны.
Останнє місце, де було?
Ос- Останнє місто у нас було Оріхов, ми возили гуманітарну допомогу, воду, хліб, продукти харчування.
Попередньо ми там встановлюємо зв'язок або, або з головою, або з
Зв'язок, да. То есть ми не, не просто
Угу.
заступником, хто є на місці.
на хаб, ну, то есть
Угу.
Загрузили і поїхали.
взять и поехали.
Да. Такого нема.
То есть мы созваниваемся, или нам звонят, питают, а вы сможете? Говорят, столько-то людей, столько-то это, и мы уже сможем, ну, потянем это, не потянем. И идем в Каритас, Широковская громада, там, там просим, что мы готовы. То есть о, они туда не ездят, потому что, ну,
Ну, не їздять, да, так.
да.
Вистроїли свою роботу.
Они помогают больше тут, в Запоріжжі, где, ну, сильно.
Вони надають вам, власне, речі якісь, так, продукти, а ви вже доправляєте їх.
Да, они, да, и мы за счет
Так, офіційні листи.
Ну це ж так небезпечно, ну там ж
м,
Так є.
обстріли постійні тривають.
Бувало це так в Оріхові, мабуть, коли приїхали та почались обстріли, mm-hmm. швидко все викидали з авто, кудись в одне місце склали та поїхали.
не, само...
І ще у грязь <laughs> попали, обстріли. Ну,
Застрягли.
Не, это был...
нараз підняли машину з грязі, витягнули, коли, мабуть, рядом, то так трошки є.
Угу.
Де?
Мы был, були в Херсоні, Херсонской области.
Херсонська область.
Тобто ви навіть за межі області, ви, ну
Да.
Виїжджаю.
так, ви ж казали про Курах.
Так, так, так.
Э, Выехали, только, получается, мы за- заїхали в село, только начали выгружать, і тут пробіжала сусідка, каже, що наші хлопці пішли в контрнаступлення, чотири-п'ять часов не вилазять з підвала.
Угу. Тобто ви в такий
Гром, гром,
Сиділи в підвалі.
момент там були.
Так.
громко було, да, і якраз в це, цей день да.
Вертоліти прилітають, да, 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 да.
Золотая, Золотая балка была освобождена, мы были перед, ну, село
Страшно.
Угу.
перед селі, да,
Можна сказати, очевидці.
Так, так, так.
да.
Це на власні очі.
Угу.
Ну,
А як ваші враження?
То есть
От ви були в Оріхові, можливо, десь ще були у Запорізькій області. От ви бачили, безумовно, ті міста до війни, як це виглядало і зараз, те, що там, як там живуть люди, от що можете
Камен... Каменское мы ездили.
Люди виживають, е, люди дуже вдячні за ту підтримку, яку ми надаємо.
розповісти?
М, Це також, от, як я казав, до знайомих їздили, тут також люди виходять, обіймають, дуже вдячні.
Да.
І, е, казалось би, те, що тут ми можемо піти пок- купити в магазині або в супермаркеті, там цього взагалі немає. І коли там а, звичайна пляшка води потрапляє в руки, це вже велике дякую, тому що е, людина буде щось пити, щось тут приготує їсти, М, і це спонукає до, даль- до дій надалі.
Даже було такі поїздки, що ми просто везли воду і хліб, і все. Тобто ми позвонили, ну, нам позвонили, що потреба, говорят, вода и хлеб. То есть ни макароны, ни это, говорит, тут мы просто отвозили воду и хлеб, загрузили полную машину. Даже было такое, что мы <clears throat> в баклажке делали сбор, э,
Тару.
На тару?
обычно та, тару, да,
Просто тару для води.
Угу.
набирали з-под крана воду і везли, потому що люди, у них
Да, вже, вже це
Ну, їм,
є макарони, у них є каші, але це приготувати без води не- невозможно.
важко нам.
Да, то есть
можливо, зараз плануєте ще такі поїздки, кудись є у вас? Зараз на що збираєте кошти або які плани є надалі?
кошти збираємо на генератор зараз. Хлопці с- е, самі непосредственно дали, ну, у них є сейчас пятнадцать тысяч, а генераторы очень взросли.
Треба додати.
Додати, да, і ми от, да, з- збори, щоб купити їм генератор.
Да, да. Добавляємо хто що може, да, і проводимо далі збори.
Угу.
Также сбор мы на топливо, но топливо частина нам помогает э, м, заправка Б Р С М.
Да, за запитами надають щось на газовиси.
Мы за запитом, да, они нам дуже вдячні, допомагають, тому що з паливом это
Дуже вдячні також нам. Дякую.
Ну так, це складно зараз.
про- проблематично, да. І в основному їздимо на своїх машинах. Ну, то есть ламається, чинимо за свій счет, на це збори не відкриваємо.
Угу.
Все за свой счет, а другого выхода нет.
Ну, я бачу, у вас так налагоджена взаємодія із підприємствами деякими, із волонтерськими організаціями. Тобто ви співпрацюєте і вже хто чим може, той тим допомагає. Правильно я так зрозумію?
Так, с- це працює так.
Тобто хтось їжу надає, хтось її доставляє.
Сьогодні ми звертаємось з запитом, хлопці, от щось треба з цього, і нам надають відповідь, так, є те чи інше.
Угу.
Е, Завтра від них запит приходить.
Угу.
І так ми спра- співпрацюємо з багатьма благодійними фондами, організаціями, просто волонтерами, просто окремими волонтерами, тому що слід розуміти, що е, Волонтер ще це так, це не той, хто себе назвав волонтер, що де, а це той людина, яка прагне допомогти, і його так називають.
Один.
І, ну, вже він виконує цю місію, да, і його називають, о, волонтер. І він підходить, ну, окремі люди бувають, звертаються, ну, я хочу там кудись поїхати, або як прийняти участь. Нам потрібні люди з автівками.
Тобто є потреба в волонтерах?
Так, звісно, звісно.
Є потреба, да.
Да.
От зараз от у нас потреба, ми треба їхати в Курахово.
Тобто,
Е, Хлопці попросили дерев'яні поддони і буржуйки.
Угу.
Нам е, по запиту пр- Запер- Запоріжсталь виділили поддони, буржуйки, тепер наш відвести.
Угу.
Пообещал один, потом испугался.
Угу.
Там стреляют, не поеду, да.
буває таке, так. Це,
Ну, все ж таки, так.
И,
Не всі люди
це все, да.
да.
можуть це
Перебороти треба, так, це
То есть мы только, ну, за, с- на солярку тут, что нам помогают, мы только это можем оплатить.
витримати. Так. Угу.
А многие хотят, чтобы на резину дали, там страховки оплатили.
амортизацію.
Но у нас как бы нема, мы не финансовая организация.
Да, не проводимо фінансову діяльність, відкритих зборів не проводимо, тобто постійно там не знайдете, що ми постійно е, можна в будь-який час перевести кошти.
Угу. Угу.
Ми тільки цільове, е, цільовий збір, тільки, да,
Ну, тільки що от є така потреба, туди
Да.
так, так, так.
збираємо. Зібрали, збір закрили.
Да, закрыл.
Так, так.
Це, ну, я вам дуже дякую, що ви завітали в «Акценти».
Угу.
Дякую за все те, що ви робите заради наближення нашої перемоги. Можливо, є що побажати.
Так, побажати хочеться миру, злагоди. Mm. Хочеться сказати, що ми обов'язково переможемо, Україна обов'язково переможе. І кожному мешканцю на сьогодні вже слід думати, яку, який вклад він робить в цю перемогу. Так що працюємо на перемогу.
А я хочу сказати, що вірте в З С У, вірте в наших хлопцях. Все буде Україна.
Так неодмінно.
Неодмінно.
Віримо і чекаємо на перемогу. Дякую ще раз. Це були Антон Василенко, голова благодійного фонду «Волонтерське об'єднання «Оберіг» та волонтер організації Олексій Мащенко.
Дякую.
А я бажаю вам гарного завершення дня, тихого вечора і ночі. До зустрічі і хай щастить.